Доброго дня, колеги! Мене звати Гребінь Кирило, і я продовжую своє стажування в компанії Cart to Cart на посаду Partner Success Manager. Е, За цей тиждень я ознайомився з організаційними політиками компанії та її структурою, е, пройшов кілька курсів, е, включаючи курс по продукту та курс по посаді. Також я розпочав виконання завдань згідно з документом «Перші кроки на посаді», де, власне, описані ці кроки. Цей тиждень був дуже насичений новою інформацією та завданнями, що допомогли мені краще зрозуміти специфіку роботи в компанії та особливості нашого продукту. Також хотілося би відзначити моїх менторів, які допомагають мені в процесі стажування та направляють мене, допомагаючи правильно розставляти пріоритети для кращого засвоєння матеріалу. З нетерпінням чекаю на подальшу співпрацю та нові цікаві завдання. Дякую за увагу!